Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, дев'ята година ранку на східному узбережжі. Перед тим, як я розпочну перший, перший огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я розпочинаю з української теми на американському просторі, <clears throat> і цей раз за вихідні назбиралося доволі достатньо таких гучних новин. Ну, перше розказується про те, як відбуваються бойові дії на сході цей раз України. Говориться про те, що в районі Авдіївки, якщо не помиляюся, українські війська мусили відступити, тактичне відступлення це називається, залишили три села. Так само розказується про те, що росіяни дронами атакували Миколаїв. Розказується також і про атаку Росії п'ятдесятисемирічного росіянина двох українських військових в Німеччині, які проходили реабілітацію, і від ножових поранень українські військові загинули. Так само розказується і про Вікторію Спарц. Це українка, яка народилася в Чернігові, і вона перша конгресменка в історії, яка уродженка України, конгресмен в Палаті представників Сполучених Штатів Америки. І от розказується про її історію. Журналісти поїхали навіть в Чернігів, зустрілися з вчителями шкіл, які вона зустрічала. І от розказується про те, що в квітні місяці двадцять другого року, буквально декілька днів після того, як Чернігів був звільнений, вона туди приїжджала, перші пакети підтримки допомоги України голосувала, підтримала Байдена. І а, чому історія шумна особливо зараз? Тому що, якщо ви не знали, то останній пакет допомоги України в шістдесят один там майже мільйон, мільярд доларів, а Вікторія голосувала проти цієї, проти пакету цієї допомоги. Ну і от так само бралися, говорили з містянами в Чернігові, їхні думки. І от вони розказували, що спочатку пишалися і так далі. Вона наша і вона в Америці, а тепер, знову ж таки, от трошечки е, злість навіть по відношенню до неї. Ну, а позиція Вікторії, чому ж вона так змінилася? Ну, о, з часом вона, знову ж таки, це так само не секрет, а Вікторія Спарц була критиком і президента Зеленського, і Андрія Єрмака. Особливо відносно Єрмака вона в Америці пробувала запустити деякі розслідування. Тобто А вона вважає, що вона не проти України, а саме проти теперішньої адміністрації президента. Ось, а, ну, знову ж таки, мабуть, найгучніша новина американська – це те, що судовий процес е, про hush money з Трампом, про те, як він підробив бізнес-документи, приховуючи виплати порноакторкам там і так далі. Так от, от пройшов цілий тиждень е, уже судової справи, тобто тиждень перед тим там вибирали е, суд присяжних, цілий тиждень закінчився. І за цей тиждень було вислухано троє свідків. Перший, саме довше займав часу, це е, власник таблоїдів, який збирав е, компромативи всякі проти Трампа і, знову ж таки, викріпляв, перепродував і так далі. А під кінець от, тижня, от в п'ятницю особливо, було заслухано двох свідків. Перша — це була асистентка Трампа, яка якраз тримала е, всю контактну інформацію, з ким він зустрічався там. І якраз же ці порноактриси там і так далі в списку були. Одна була там порноактриска, згадується, порноакторка. А друга це була там а, якась е, зірка плейбоя, коротше, з якими Трамп це все мутив. От так само а, згадується і про банкіра а, а, Кохана такого. Кохан — це той, який саме а, передавав гроші туди-сюди. Так от цей банкір якраз займався переведенням оцим грошем, відкривання липових там, ну, можливо, в Америці це називається липові, ти можеш скільки хочеш рахунків собі відкривати. Але він якраз допомагав оці, по переводу цих транзакцій грошима, тобто все розказується, розложили по полочкам все, як воно було. І взагалі цей процес, він, дивіться, яку штуку декілька разів уже на минулому тижні навіть зайшов, що от Трамп на протязі десятиліть, він на своїх безліч ресурсах, навіть тепер свій має оцей Трамп Медіа, він там е- каже, що хоче, коли хоче. Він був зловлений на брехні вже не один десяток разів. І, в принципі, воно як ніяк не впливало на позицію, на репутацію Трампа. Але тепер це якраз все от його, по суті, приперло до стінки. Декілька разів от суддя вимусив е, захист Трампа визнавати, що певні деякі речі в минулому це були брехня. І виходить, що, от, е, як я говорив, що захист Трампа пробує побудувати, дискредитувати свідків, які свідкують проти Трампа. Тепер Трамп дискредитує сам себе, знову ж таки, його вся попередня історія, все, що він наговорив, тепер йому просто звинувачення згадує. Дивіться, Трамп говорив те, а потім те. Тобто один раз він, не один, вірніше, раз він е, говорив, перечачи сам собі, навіть не просто там обманюючи, там Хоча дуже багато людей вірять в тези, що поки Трамп був, не було там війни і різного роду інші несенітниці, які взагалі до реальності ніякого відношення не мають. Люди просто в Google лінуються забити, просто вірять, бо Трамп сказав так і все. Тобто, от так само аналіз був такий за цей тиждень. А на цих вихідних а, Трамп зустрічався з Десантісом. А, зустрічались вони на Флориді, вони обоє, до речі, на Флориді живуть, якщо ви не знали. Десантіс – це губернатор штату, Трамп там живе, там в нього є там клуб гольфовий там і так далі. А, і цікавий момент, що ініціатором зустрічі був не Трамп, а Десантіс. Ось. І з тих пір, до речі, як в січні місяці Десантіс зійшов з перегонів, вони не зустрічалися, тому що Десантіс висловив свою підтримку Трампу, але він це зробив через відеозвернення. Персонально вони не зустрічалися. І е, взагалі він його підтримав, але Десантіс доволі так конкретно наїжджав на Трампа під час праймеріс до того, як він зійшов з дистанції. От, і тому трошечки дивно, чому він був ініціатором, але знову ж таки е, вважається, що це об'єднання сил, оскільки зараз Трамп має трошечки проблеми з грошима для своєї передвиборчої кампанії, а Десантіс має доволі таку міцну групу підтримки, яка от на сьогоднішній день вважає, що Десантіс зараз відступив, поки ці два старі діди поборються, і в двадцять восьмому році Десантіс точно буде президентом. Такі плани на майбутнє, і тому от в планах е, Трампа цікаво об'єднатися з таким кандидатом, тому що він зараз грошовитий. А зараз вважається от співвідношення, скільки грошей на передвиборчу кампанію, то демократи ліду, е, попереду, чи пропорція співвідношення три до одного, тобто втричі більше грошей. Ну і знову ж таки вважається в Америці, що в принципі на виборах перемагають гроші, тому що які б люди розважливі, не розважливі були, коли тобі в голову ллєш інформацію, певну кількість цієї інформації, то з голови можна вимити, вимити будь-що. А в той же час сі ен ен оголосив про, вони провели опитування відносно того, за кого хто буде голосувати на виборах, чи за Байдена, чи за Трампа. І я так розумію, що вони це роблять поквартально, тому що попереднє було в січні місяці. І е, в січні місяці Трамп мав сорок дев'ять відсотків, Байден мав сорок п'ять відсотків. В квітні ж місяці е, Байден трошечки поступився позиціями. Трамп так і залишився на сорок дев'ять відсотків, Байден тепер має сорок три відсотки, програючи шість відсотків. Вірити чи не вірити таким штукам – це ваше. До речі, в опитуванні прийняло е, участь тисяча двісті дванадцять людей. Тобто, ну, я не знаю, як це, наскільки це показує тристомільйонну країну, от тисяча людей. Ну, от така інформація. Ну і так само ще одна голосна подія, в принципі, яка ще ongoing, якщо говорити англійською мовою, тобто іще насущна, да, ще відбувається прямо зараз, це протести студентів. А вже доєднується більше коледжів, вже сотні просто студентів по країні арештовані, які протестують проти війни Ізраїля проти Палестини. По суті, все привелося до того, що навіть у деякі єврейські студенти, до речі, сказали: слухайте, ми розуміємо, що то антисемітизм і так далі, але ну, мирні палестинці, не, не військові, гинуть десятками тисяч. Те, що було там зроблено сьомого жовтня, це недобре, але ну, співвідношення трошечки не рівняється. От, і вийшла така стаття, до речі, чи взагалі студентські оці протести впливають на що-небудь в країні. Ну і от дивіться, так само згадалися з минулого, там, з шістдесятих років студенти в Америці протестували проти свободи слова. Після того змінились деякі закони. Потім в сімдесятих роках проти расизму, потім проти війни в В'єтнамі, потім в вісімдесятих роках проти апартеїду в Південній Африці. Так от, кожен раз після цих протестів держава змінювала певні стосунки, як в даному випадку з Південною Африканською Республікою, а от, або там забрала військових з В'єтнама, там поміняли закони відносно расизму, там темношкірим студентам дозволили там навчатись і так далі. Тобто, наскільки саме студентський рух вплинув, це, ну, від, відсоток важко сказати, але, ну, складається враження, що все-таки, якщо студентський е, рух, в принципі, добивався свого, і я вам скажу, от я з двотисячного року в Америці, це перший такий от бунт студентів в Сполучених Штатах Америки відносно якогось щось такого великого. Ось, ну от. І от я вам скажу трошечки відступка, здається, от дивіться, вступається за палестинців. Чому а, американські студенти так не бунтували за Україну? Ну, ви маєте зрозуміти, що історія трошки інша. Чому саме виступають проти е, американські студенти? Це тому, що Америка дає гроші на зброю, і виходить, що американською зброєю вбивають цих людей. Тобто, поки там євреї робили там своєю зброєю, умовно кажучи, то так собі, ну, дивились крізь пальці. А тепер студенти вважають, що це їхніми руками вбивають цих людей. От, от така історія. Тобто, як ви розумієте, історія зовсім не співвідношення з тим, що відбувається в Україні. Тому що а, ну, американці не дають зброю росіянам, які вони вбивають Україну, чи там навпаки. Ось. А, А, наступна новина. Так, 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 загубив, вибачаюся. Ага. Почалася вже весна справжня, і якось раніше ще зимою пройшли перші там торнадо, але зараз вже все тепер по-серйозному. Тобто почався офіційно сезон торнадо, і от в Америці є така алея торнадо. Це штати там, і трошечки зачіпає Техас, але от вище Техаса йде Оклахома, Канзас, Небраска і Айова. Оце такі чотири штати, де там просто мерве. І от за ці вихідні там пройшло десятки просто цих торнадо, які зруйнували, як ви розумієте, міста, будинки, там люди загинули. І от якось я трошечки скажу, в своїх відео я розказував про те, де ви вибираєте жити. І от чому ж люди, наприклад, вибирають жити в цих місцях, коли там торнади за, за рік сотнями, просто за рік сотнями торнадо проходять цими місцями. Але для прикладу я за інші штати не знаю, а за Канзас знаю, наприклад, що донедавна вони давали землю під забудову безкоштовно. Щоб ви розуміли, наприклад, Індіана, що це ну, не найкрутіше місце в Сполучених Штатах Америки, щоб купити таку ділянку на ну, три акри тут, наприклад, така стандартна американська ділянка. В Америці, в нас в Індіані це п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів, це велика сума. В Канзасі, наприклад, от таку ділянку вам дають за безкоштовно. Тобто, як ви розумієте, ну люди, скільки там може бути торнадо, а земля ось сімдесят тисяч зекономив. Ось такі новини. Дивіться, історія про випадок із, із Нового Орлеана. Їхали двоє чоловіків в машині, зупинилися там на дорозі. Так вийшло, що якийсь будинок, як там був рядом, чи їм треба було щось там написати, чи що там, незрозуміло, що вони зупинилися. І по цій машині відкрили стрілянину з хати, біля якої вони зупинились, ранили обох цих. Вони викликали поліцію, приїхала поліція. Поліція пробила адресу, що це виявляється, що це в цій хаті живе родич одного мужика, якого, який вже в розшуку деякий час за там, чи спробу вбивства, чи щось таке. Ну і відповідно, поки при, коли приїхала поліція, той, хто стріляв по цих мужиках в машині, підстрелив е, іще трьох поліцейських. Ну, я так розумію, що і ці е, просто цивільні вижили, і поліцейські вижили, а потім снайпер завалив того стрілка, і він виявився якраз той чоловік, якого шукали. А виходить, що просто мужик запанікував. За кого він порахував та машина, що приїхала, не відкрив він стрільбу, ніхто б його не знав би, що він там переховується, ніхто б його не знайшов. Наступна історія – це про а, Американське, знаєте, оце сунути носа не в свої справи. Не бути байдужим, а інколи, знову ж таки, сунути носа не в свої справи. Але в даному випадку оцей американський момент спас людське життя. Дивіться, яка історія відбулася в Колорадо. В пів четвертої, це, до речі, вже відбулася от що тиждень тому новина, але от в національний <laughs> потік попала тільки от на цих вихідних. Так от, пів четвертої ранку, а вірніше навіть раніше, позвонили люди в поліцію, що, знаєте, є такий український вираз, жінка кричить не своїм голосом. З якогось там будинку кричить жінка не своїм голосом. Ну, відповідно, щось страшне. Приїхало аж четверо поліцейських розбиратися, спасати цю жінку. Зайшли, а жінка якраз а, народжує, тому що відійшли води. Що там відбулося до кінця не зрозуміло, там, чому вона не в госпіталі, чого вона не визвала сама швидку. Можливо, телефону не було, ці деталі не, роз, не, не розжовуються, так сказати. А в якийсь момент хлопчик, який народився, перестав дихати. Цим поліцейським довелося навіть робити штучне дихання, тому що, ну, поки вони вже вигнали, викликали швидку, то їм треба було робити ці справи. Хто коли-небудь от, мав хоч яке-небудь відношення до <coughs> штучного дихання, то для новонароджених немовлят це дуже тоненька штука, щоб просто не зламати ну, грудну клітку, коли вам треба так само качати, там пальчиками тако. Ну, але американські поліцейські, вони круті, і вони, в принципі, і поліцейські, і пожежники, вони на рівні з медиками в Америці проходять оці всі курси, постійно здають екзамени і так далі. Коротше, вони відкачали цього хлопчика, почали радіти, а мама каже, слухайте, а в мене взагалі-то тройня. <laughs> Коротше, другі, друга дитина народила, народилась так само до того, як медики приїхали. Ну, медики вже вспіли на третю дитину. А знову ж таки, всі там були ускладнення, все залиш... закінчилось нормально, всі діти відходили, всі живі, здорові, маму відвезли. Але просто уявіть собі, що сусіди, ну, залишилися кричить, то й кричить. В даному випадку сусіди зателефонували, спасли цих дітей, спасли цю жінку. І ще вам одну дивовижну просто історію закину із е- Юти. Штат Юта. Два тижні тому одна сім'я там е- повідомила чи оголосила, у нас загубився кіт, десь пропав зненацька кіт. Вони там обвісили фотками всі сусідні дерева, на всіх фейсбуках, інстаграмах поставили фоточки, допоможіть, пропав кіт.
А тут їм дзвонять з Каліфорнії: слухайте, у нас ваш кіт. А чому знайшли з Каліфорнії? Тому що в Америці от домашні коти дуже часто, не завжди, але дуже часто їм вживлюють під шкіру чіп, який можна просканувати, і там ваш весь, по суті, паспорт вас показують, хто ви, що ви, звідки і так далі, номер телефона хазяїв цього кота і так далі. Хазяї подумали, що ну, жартують, яка Каліфорнія, де Юта, де Каліфорнія, там цілий день їхать, добу навіть їхать туди. А виявилося, що? Що ці люди, є такий в Америці магазин Amazon, який онлайн, тобто все по інтернету, як це там, а, AliExpress в Україні, здається, щось подібне до цього. Це от найбільший магазин, який, по суті, все йде через онлайн-покупки. Ви купили, сподобалось добре, ні, ви, ви ту саму коробку запаковуєте, відсилаєтесь на, відсилаєте назад. Коротше, відправляли черевики якісь. Прийшли, не сподобалися. Жінка, я так розумію, спакувала, попросила чоловіка відвести, а в цей час десь між цим чоловіком і жінком з пакуванням кіт заліз в цю коробку. Кіт прожив в цій коробці шість днів без води і без їжі. Його там відходили, все нормально, всі <laughs> здорові, але от, коротше, от коти, якщо ви котячі люди, то ви розумієте, що а, коти люблять ховатися по різного роду коробочках. І оце от історія про те, яка коту мало не коштувала життя. Але от трошечки після довгих подорожей кота знайшли, він вернувся додому, всі щасливі і довольні. Ну і остання новина на сьогоднішній день інтернаціональна, аж з Австралії. Там історія про те, що один мільярдер загорівся ідеєю побудувати «Титанік два». І в нього взагалі ця ідея вже давно йде. Перший раз він її оголосив у дванадцятому році. У вісімнадцятому році він майже е, почав уже будувати. Тут почався ковід, все відійшло. А зараз він сказав, все, тепер точно, тому що вже пандемія закінчилася, круїзи знову е, відновили свої там курсування, плавання, знову ж таки бабки, а він знову ж таки має відношення до круїзного цього бізнесу, там партнер якоїсь великої компанії. І от він загорівся цією ідеєю, і тепер в двадцять п'ятому році почнеться будівництво. Цікавий момент, що тендер оголошений для будівництва серед європейських тільки суднобудівник, суднобудівників. Він каже, що азіатським, там, китайським ми не довіряємо, тому що їхній там рівень перевірки, знак якості недостатньо високий. От, тому от зараз на даний момент тендер об'явлений серед європейських країн, і якась із європейських країн планується, що вже в першому кварталі двадцять п'ятого року почне будувати «Титанік». Тобто от буквально через рік від сьогоднішнього дня. І планується, що квитки будуть продаватися Коли цей буде тур уже їздить, так само три класи, як і оригінальний, тобто для багачів, там, для, для цей, там, е, пасажирів третього класу там будуть годувати умовно якоюсь кашею. Більше того, туристів, які будуть а, купувати а, квитки на, на ці круїзні лайнери, на Титанік два, так само от будуть заохочувати одягатися в стилі там сто років тому назад, там фраки, шляпи, там, я не знаю, і так далі. Так що, ну от, є гроші, люди от пробують такими штуками розважатися. А дякую, що ви додивилися до кінця цей огляд новин. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Я вам завжди вдячний за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.